Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Починаємо наш святковий новорічний стіл. Хоч настрою не дуже, як і більшість українців. Буде в нас салат з копченою курочкою, яйця, паприка, кукурузка і любимий нами всіма майонез. І копчений сир. Копчена курочка, копчений сир дуже смачно вийшло. Перший раз робила такий салат, мені сподобалося. Не знаю, це може не дуже бюджетно, але ви знаєте, в мене є ядодільня, а філе там було безкоштовно, і так вийшло. Бачите, поставила, штатив в мене поламався, мікрофон заказала на тему, щоб краще мене чути. У мене теж не було. Озвучую, і замість штативу в мене така коробочка, знаєте, такий поємник на макарони шпагеті. Але нічого, якось так гарно вийшло. І тут ми буду небагато страв готую, буде в нас шашлички, буде солодкий, то в нас сирник я зробила стандартово. Я не впевнена, що щось інше в мене виходить смачно. І буде канапки класні е, гамбургери міні. Теж перший раз пробувала, бо ніколи не знаю, чи смачно холодному їх їсти. І було дуже-дуже смачно. Бачите, тут у нас копчений сир. Копчений сир купляла за десять злотих по переоцінці за кіло. Ні, двадцять злотих за кілограм. Дуже-дуже дякую, що підписуєтеся на канал і ставите вподобайки. Хто ще не підписався, запрошую. Відео не зараз не дуже часто виходить для того, що я змінила роботу. І тепер я працюю в супермаркеті. І закупки не так часто роблю, якісь такі великі на тиждень, бо завжди щось приношу зі супермаркету. Але давайте далі. Тут же у нас перчик полетів до нашого салату. І готуємо. Тут я буду робити домашній майонез. Домашній майонез, головне, знаєте, яка то фішечка є? Отако ставите блендер і не підносите його, так збиваєте, а ставите, поки яйце не зб'ється. І аж тоді підносите і додаєте олію, щоб збився майонез. Бо інакше деколи не виходить. В кого ще не виходило, то. Тут я забула про кукурузку і додаю ще кукурузку, бо пам'ять в мене така. Тут я буду робити з звичайного свиного фаршу міні-котлетки на бургери. І холодні бургери теж смачні. Ніц їм не бракує, так, ну, канапки вийшли класні. То кусок у нас м'яска. Буду виділяти якесь таке гарне, нежирне для тих моїх шашличків. То головна страва буде. Теж перший раз робила шашлички в духовці. Правда, багато не виходить, бо там треба якусь таку більшу форму. Чи пляшку купити і буде краще на майбутнє. А ще частину м'яса, що, м'яса, що в мене залишилось, то я просто разом все запекла та й все.
Робимо такі, але такі шашлички дуже класно, то щось по-інакшому. В зимі то дуже-дуже класно виходить, і на тарілоці гарно, і смачно було. Запеклося, бо я думала, чи в мене шампіньйони запечуться. І запеклися печерки наші. Було гарно. То я намагаюся так професійно. Дивіться, руки навіть трясуться. Скажіть, напишіть, в кого як справи, який настрій. Два дні лишилось до Нового року. І буде двадцять п'ятий рік, люди добрі вже. Дуже скоро час летить. Після Нового року чекаємо весну. І тут ще папричку дала, все гарно запеклося. І було дуже-дуже смачно. НОВОРІЧНИЙ СТІЛ вийшов непогано. Дуже, так знаєте, не дуже багато страв, і то дуже круто. Бо як наготуєш дуже багато, потім не доїдають, то виносиш в ядодільню, а ще гірше, коли викидаєш. Картоплю перед тим, як запекати, запікати, я трохи відварила, бо так інакше дуже, дуже довго в мене запікається. І так в мене все разом виходило. Тут знову мої бургери маленькі, такі купляються спеціальні такі булочки для бургерів міні. По шість злотих за пачку виходить. шість, шість п'ятдесят, залежить який магазин, напевно, у нас при, е, І, само собою, такий любимий сир. Я його завжди люблю. Свято, не свято, він в мене буде. І салат. Ще один. Зелений. Завжди робимо такий салат. І додала ще сиру звичайного, такого, знаєте, кремового. І завжди робимо такий салат, і ніхто його не їсть. Це така гарна тарілочка. То вже показую, як в мене шашлики мої запеклися. І такий гарний стіл. І так гарно все вийшло смачно на столі. Дуже дякую. І зараз буде дегустація всього смачненького. Всіх нас з наступним новим роком.
У нас получився. Маємо дві закуски, міні-гамбургери і така класна штука. Головна страва картопля шашличок, два салати. Пробуємо холодні бургери. Бо, знаєте, теплі вони смачніші, але то вже холодні. Знаєте, замість канапки навіть дуже класно, навіть коли воно холодне. Смакота. Тепер будемо пробувати що? Попробуємо то, поки тепле. Але всі знають, то дуже смачненьке. Воно дуже смачне і дуже класне. Буду на камеру їсти, як в тих китайських шоу.
Пробуй. Ну, то завжди смачно. Все в нас без конкуренції. Тепер пробуємо салатик. Ну, якщо чесно, я його вже попробувала. Навіть поїла. Так що я знаю, який то смак. М-м, дуже класний салат. Хто не пробував, попробуйте. На святковий стіл або так, супер. Зап'ю кока-колою. Я не п'ю алкоголю. Навіть на Новий рік. Тепер такий салат дієтичний, щось дієтичне мусить бути, правильно? І як завжди такий салат переважно лишається. Але може цей раз не лишиться, бо там смачненький сир. Але попробуємо. Шоу китайське. <laughs> А Ярослав так гарно усміхається. Це мій оператор. Ммм, смакота. Але з другого боку, як є все це, і тут зараз мені бракує солі. Але теж класно. І не з того боку. Глянемо, мені головне цікаво, чи печерки приготувалися. Ну, ніби готові. М'яско. Ммм. М'яско дуже до шашлика похоже. Ммм. І паприка класно приготувалась. Тепер картопельку якусь невеличку. Картоплю перед тим я коло десяти хвилин варю. Інакше вона мені дуже готується довго. Готова? І знову мені солі бракує. Так, вже все. Вікуся, тобі такий сир подобається? Супер! І ще попробуємо наш сирник. То я вчора готувала. Відео не знімала, бо дивилася різні блоги. Угу. Смачно. Не буду стільки все жувати, я то все доїм, само собою, тільки не на камеру. Всім дякую, що були зі мною, і зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!